Вітаю вас, дорогі друзі, з вами Олег, і сьогодні я вам розкажу про 10, я думаю, що цікавих фільмів жахів, які не варто дивитись перед сном. Поїхали!
Мовчання ягнят – американський трилер 1991 року, знятий за мотивами однойменного роману Томаса Гарріса. Клариса Старлінг розслідує справу про маньяка, який викрадає молодих дівчат. Але щоб знайти одного маньяка, потрібен інший маньяк. У психіатричній лікарні відбуває термін психіатр Ганнібал Лектор, який погоджується співпрацювати в обмін на бесіду. І ці бесіди можуть коштувати їй не тільки нервових клітин. Шкіра, в якій я живу – фільм іспанського режисера Педро Альмодовара 2011 року за книгою «Тарантул» Тьєррі Жунке. Всесвітньо відомий хірург Роберт Летгард відкрив секрет створення штучної чоловічої шкіри. Він переконує колег, що проводить експерименти на мишах, але таємно тримає закритою у своєму заміському будинку молоду жінку на ім'я Віра, яка і є основним об'єктом його експериментів. Сяйво – класичний психологічний трилер 1980 року, зрежисований Стенлі Кубриком. В основу сценарію покладено одноіменну книгу Стівена Кінга. Події фільму відбуваються в готелі «Оверлук», який з перших же хвилин вселяє недовіру до себе. Пуста велика будівля, в якій поселилась сім'я письменника Джека Торренса, не передбачає нічого хорошого, адже самий похмурий вигляд готелю в тихий сезон може відлякувати від себе кого завгодно. Закляття – американський містичний фільм жаху режисера Джеймса Вана 2013 року. Сам жах в тому, що фільм засновано на реальних подіях. Страшна історія Еда і Лорейн, всесвітньо відомих детективів, які розслідують паранормальні явища. До них за допомогою звернулась сім'я, яку тероризує темний дух на віддаленій фермі. І тут видатні детективи зіткнулися з найстрашнішим випадком в своєму житті. Дзвінок – японський фільм жахів, знятий в 1998 році Хідео Накатою за мотивами одноіменного роману Кондзі Судзукі. Зимою 1998 року світ вперше побачив «Дзвінок». І з того часу жанр жахів ділиться на те, що було до, і те, що стало після. Тут зовсім немає привикнувших до нашого погляду спецефектів. Герої кричать від страху так, що аж вуха закладає, ніхто не бігає по темних коридорах з фонариком, який гасне. Тут все зовсім по-іншому, весь фільм немов наелектризований страхом і напругою.
Пила. Гра на виживання. Американсько-австралійський кінофільм 2004 року. Режисер фільму Джеймс Ван. Двоє чоловіків просинаються у невідомій кімнаті, схожій на велику ванну. З тяжкістю згадуючи події минулого дня, вони намагаються дізнатися, що тут відбувається, однак виявляється, що вони стали частиною чиєїсь жорстокої гри. Той, що виганяє диявола – класичний художній фільм 1973 року, один з найрейтинговіших фільмів за всю історію кінематографа, був знятий режисером Вільямом Фрідкіном. В дочки відомої актриси раптово починаються напади, які важко пояснити лікарям різних спеціальностей. І навіть місцевий священик не готовий вірити, що дівчинка одержима дияволом. Якщо вам надоїли фільми жахів, які нагадують комедії, де весь страх живе на дешевому «бу», то раджу вам подивитись цей фільм. Притулок – іспансько-мексиканська містична драма, дебютна робота іспанського режисера Хуана Антоніо Байона. В колишньому притулку, великому старовинному будинку, живе подружжя з усиновленим кучерявим хлопчиком на ім'я Сімон. Хлопець веде себе так, як прийнято у будинках з таким антуражем, дружить з неіснуючими дітьми, які бавляться в страшні ігри спочатку з ним, а після його зникнення з його матір'ю.
Сонна лощина – фільм жахів режисера Тіма Бертона, що побачив світ у 1999 році, базується на творі Вашингтона Ірвіна «Легенда сонної лощини». Нью-йоркського констебля, який змучився від варварських методів поліції, відправляють в містечко Сонна лощина для розслідування загадкових убивств. Всі жертви, як повідомляє місцеве населення, помирають від меча наїзника без голови. Крейну доводиться переконатися, що це не легенда, а страшна правда. Психо – американський трилер режисера Альфреда Хічкока. Тут ви не побачите фонтанів крові, безголових мертвих жертв або щось тому подібному, викликаючи у багатьох людей відразу. Але це не означає, що вам не буде страшно. Хічкок і без страшних кадрів заставить вас тремтіти від страху, навіть через півстоліття після появи фільму. А на цьому наш випуск підійшов до завершення. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте ще багато цікавих та захоплюючих відео. До зустрічі!